Шию та декорую спідницю Айсі. Маю ось таку спідницю для спорту всередині з шортиками. Моє завдання зробити її коротшою, вирізати шорти та спереді зробити ось такий вшив. Це набагато легше, ніж робити топ. Вирізаю замки та шорти всередині, вкорочую і обов'язково вшиваю в товщині, тому що вона на мені трохи бовтається. Ось такий вона тепер має вигляд, але це ще не все. Потрібно зробити дизайн, а саме кристали, які на ній висять. Спочатку відправляюся в текстильний магазин за стрічками, вони мені знадобляться не тільки для спідниці. Кристали буду робити із повітряного пластиліну. Потрібно зробити шість кристалів. Один для чокера на шию, один великий та чотири маленьких на спідницю. Можна сказати, інтуїтивно я їх виліплювала, бо достовірний референс не змогла знайти. Після ліпки залишила на дванадцять годин для засихання. І наступного дня почалось розфарбовування акриловими фарбами. Тепер потрібно ці кристали прикріпити. Спочатку беру одну із стрічок, приміряю до спідниці та приклеюю. Після вже на неї приклею